Сьогодні в відео: Кремень залишається без головного тренера. Брентфорд не відпускає Єгора Ярмолюка на молодіжне євро. Кріштіану Роналду вирішив покинути Аль-Наср. Саудівський мільярдер хоче купити клуб із Англії. Вердер звільнив головного тренера. Рома знайшла нового головного тренера. Нові трансферні новини та нові скандали – все це тільки тут, сідайте позручніше, а ми переходимо до новин футболу. Спортинг пропонує Дьокерешу зарплату в 6 мільйонів євро за сезон, щоб він залишився в клубі. Лівий захисник Ібан Гаріель повернеться до Реал Вальядоліда. Сельта не скористається своїм опціоном на викуп, вартість якого становила близько 2,5 мільйонів євро. З оренди в Чорноморці до розташування Шахтаря повертається Кирило Сігеєв. Зараз ще немає визначеності, де футболіст продовжить свою кар'єру. Буковину після завершення контракту 30 червня покине Ян Морговський. Гравець має амбіції спробувати свої сили на вищому рівні. Зараз він перебуває у процесі перемовин з декількома клубами УПЛ. Також є зацікавленість від закордонної команди. Новина про те, що Ібрагім Кане цікавий «Динамо», не відповідає дійсності. Насправді київський клуб не веде перемовини з гравцем. Все так само головною актуальною позицією в міжсезоння для киян залишається позиція центрального захисника, де активно ведеться пошук в основному серед іноземців. Посаду головного тренера Кременя покинув Ігор Климовський. В спеціаліста сплинув контракт, і після фінальної розмови з керівництвом клубу було прийнято рішення на даному етапі припинити співпрацю. Нині коуч шукає нове місце роботи. Давід Де Хеа знаходиться у шорт-листі Монако. Фіорентина веде переговори з голкіпером про новий контракт і сподівається зберегти його в клубі. Інформація про підписання Русланом Ротанем контракту з Поліссям поки що не відповідає дійсності. Тренер досі не залишив Олександрію і в розмові з керівництвом клубу взяв кілька днів на остаточне ухвалення рішення. Ключовим фактором у визначенні долі Ротаня стане його особиста зустріч із Геннадієм Буткевичем. Очікується, що на цій зустрічі остаточно затвердять усі деталі довгострокової співпраці, після чого й буде ухвалено остаточне рішення. Хуліан Альварес почувається комфортно в Атлетико Мадрид і не розглядає можливість зміни команди. Як футболіст, так і керівництво клубу мають намір продовжити співпрацю, і альтернативні варіанти розвитку подій не обговорюються. Кенан Єлдиз тепер точно залишиться в Ювентусі і стане обличчям клубу в новому проекті. Новий контракт із підвищеною зарплатою не виключається. Голкіпер національної збірної України Андрій Лунін у літнє трансферне вікно може змінити клуб. Причиною можливого переходу є обмежена кількість матчів у складі Реала. Представники футболіста вже запропонували варіант із переходом до Галатасарая. Попри це, Лунін наразі не ухвалив остаточного рішення і все ще розглядає можливість залишитися в Мадриді, щоб конкурувати з Тібо Куртуа. Відсутність Єгора Ярмолюка в списку Сергія Реброва на Canadian Shield пояснюється його наявністю в попередньому списку Унаї Мельгоси на молодіжному Євро. Однак Ярмолюка не виявилося і у списку футболістів, викликаних на контрольний матч української молодіжки проти Іспанії. Футболіста не хоче відпускати на цей турнір клуб.
У Брентфорді вважають, що до кінця сезону в українського хавбека накопичився хронічний дискомфорт у тазостегновій ділянці, який потребує правильного відновлення і терапії в міжсезонний період. І участь у такому турнірі, як Молодіжне Євро, може нашкодити футболісту підійти до нового сезону повністю здоровим. В УАФ ось вже понад тиждень ведуть консультації з медичною службою Брентфорда, щоб знайти компроміс у цій ситуації. Станом на зараз усе залежить від відповіді лікарів. Якщо футболісту знадобиться хірургічне втручання, його шанси поїхати на чемпіонат Європи зводяться до нуля. Дам'єн Комолі, нинішній президент Тулузи, готується увійти до ради директорів Ювентуса. У минулому він був технічним директором таких клубів, як Арсенал, Ліверпуль і Тоттенгем. Оголошення про призначення може стати офіційним у найближчі дні. Хуан Пе вирушить до Мексики. Центральний захисник Жирони отримав хорошу фінансову пропозицію з мексиканської ліги. У разі неатестації СК Полтави на участь в УПЛ у наданні вакантного місця команди надаватиметься пріоритет командам-учасницям стикових матчів, які грали в УПЛ. Умовно, якщо Ворскла програє стикові матчі Кудрівці, а СК Полтава не отримає атестат, то місце СК Полтава в УПЛ займе Ворскла. Тоттенгем є одним із трьох клубів прем'єр-ліги, які вже встановили контакт із Ліоном щодо Райана Шеркі. Офіційно Оріоль Ромеу, Брайан Хіль, Арно Данжума та Артур Мело повертаються до своїх рідних клубів. Оренди гравців в Жироні закінчились. Роналду в своєму інстаграмі після останнього матчу за Аль-Наср в сезоні натякнув, що покине команду. Клуб, схоже, не хоче продовжувати контракт з футболістом. Мілан розглядає Моту як одного з кандидатів на посаду головного тренера. Захисник Логроньєса Поль Арнау вже попрощався зі своєю нинішньою командою та готовий підписати контракт з молодіжною командою Жирони. Баварія все ще намагається продовжити контракт із Лероєм Сане, але ні гравець, ні клуб поки що не ухвалили остаточного рішення. Баварія ще не вирішила, чи поліпшить вона свою пропозицію, а Сане зі свого боку ще не вирішив, чи прийме він пропозицію, якщо її буде поліпшено. Галатасарай чинить на нього великий тиск і направив письмову пропозицію гравцеві з річною зарплатою, що перевищує 10 мільйонів євро. Однак малоймовірно, що футболіст переїде до Туреччини. Наполі зробив запит, і Арсенал все ще має його у своєму довгому списку вінгерів, але він більше не є пріоритетом. Офіційно Олександр Назаренко пропустить червневий збір національної команди. Через ушкодження півзахисник Житомирського Полісся не зможе допомогти синьо-жовтим на канадському турнірі Canadian Shield. Челсі планує провести швидке і рішуче літнє трансферне вікно, прагнучи завершити як вхідні, так і вихідні угоди до кінця червня. Челсі визначив нападника і правоногого вінгера як свої головні пріоритети. Саудівський мільярдер Туркі Алалших все-таки виявляє деякий інтерес до покупки футбольного клубу в Англії. Раніше новини зв'язували радника королівської сім'ї Саудівської Аравії з купівлею Мілвола, але керівництво левів днями спростувало цю інформацію. Саймон Джордан порадив Алалшиху купити Шеффілд Венздей, коли той запитав його про покупку англійського клубу.
Згідно з останнім звітом, статки Туркі Алалшиха становлять 2 мільярди 800 мільйонів доларів. Баварія знаходиться в пошуках заміни для Харрі Кейна. Німецький клуб розглядає на цю позицію Патріка Шика. Челсі планує укласти потенційну попередню угоду з Еммануелем Емегою, який наступного літа перейде зі Страсбура. Шеффілд Юнайтед відновив свій інтерес до гравця Квінс Парк Рейнджерс Джиммі Данна. В січні клуб вже намагався придбати центрального захисника, але їхня пропозиція була відхилена. Цього літа у команди є всі шанси отримати бажаного гравця. Контракт ірландця закінчується в кінці червня, і, схоже, він готовий шукати для себе нові можливості як вільний агент. У Баварії була спеціальна угода з Adidas про фінансування угоди щодо Флоріана Вірца, але після того, як угода зірвалася, клуб більше не міг використати ці гроші для інших підписань, оскільки угоду було укладено винятково з Вірцем. Талановитий молодий півзахисник Ши Чарльз, що виступав на правах оренди за Шеффілд Венздей, повертається до Саутгемптона. Офіційно Вердер звільнив Оле Вернера з посади головного тренера. Коді Гакпо входить до списку Баварії на позицію лівого вінгера. Уже є контакт із голландцем, який може покинути Ліверпуль цього літа. Вартість футболіста становить 60 мільйонів євро. Баварія буде одним із потенційних напрямків для футболістів, якщо він залишить Ліверпуль. Джек Гріліш може перейти в Атлетико Мадрид цього літа. Іспанський клуб готовий підписати англійця за 35 мільйонів євро. Футболіст точно покине команду влітку. Рома близька до призначення Джан П'єро Гасперіні новим головним тренером. Контракт із тренером буде підписано до літа 2028 року. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.